Сьогодні хочу вам розповісти про те, що я буду садити сьогодні сидерати. Сьогодні у нас друге квітня в Запоріжжі, температура повітря зараз у нас плюс одинадцять. Дивилась по термометру, що вже мінуса, ну, поки що немає, слава Богу. І будуть дощики. Тож я хочу от зараз посіяти свої сидерати для того, щоб вони якраз під дощик проростуть добренько. Ґрунт нас, насправді зараз також є а, такий влажний, тобто ось якраз і буде дуже хороша погода. Потім, як уже буде сонечко припікати, а у нас так воно і є, що спочатку прохолодно, прохолодно, вітряно, а потім зразу ж спека. І ось хочу ось так зробити, що поки будуть дощики, воно проросте завдяки волозі, яка буде потрапляти в ґрунт, а потім, як буде сонечко, воно швиденько буде рости. Сидерати буду висаджувати на ті ділянки, де буду в цьому році висаджувати перець, помідори, томати, потім баклажани, капуста і огірки. Отже, будемо працювати. Для сидератів, що у мене є? Значить, дивіться, буду висаджувати овес як сидерат. Так, він, значить, розповідають, що він розрихлює ґрунт своїми корінчиками, робить його пухким. Далі посадимо, трошки посадю ось такого культурного гороху, для того, щоб був ранній, так, в тепличці вже в мене є, а ще буде й такий. Тепер технічний горох я купила саме для цих цілей, для сидерації. Так, і є у мене ще гірчиця. Отже, буду садити рядочок того, рядочок того і рядочок того. Тобто у мене буде все йти по рядочкам. Е, значить, взяла вже першу ділянку, ось хочу вам показати, вона йде прямо біля теплички. Так. Е, поробила рядочки, по краєчку вже я посадила лучок, який попроростав у погрібі. Так, і ось тепер по грядкам буду висаджувати свої сидерати, буду сіяти їх, для того, щоб вони мені збагачували землю. Горох на, завдяки своїм корінцям буде насичувати вуглекислим газом ґрунт. Гірчиця, вона йде як значить, помічник в боротьбі, в боротьбі з різноманітними е, нехорошими мікроорганізмами, які є в ґрунті, так, і е, значить, е, вірусами. І е, овес, той, який буде розрихлювати мою почву. Отже, будемо працювати.
І наостанок хочу знову ж таки вам показати свою тепличку. Ось дивіться, в мене вже зійшли сидерати, які я саджала. Це гірчиця, це горох вже сходить. Так, далі це в мене овес, і е, я чередувала. Так, редиска моя, ось вона вже такенька. Ось, бачите, так, вже починаються справжні листочки в неї. Так, ось ми можемо побачити так само шпінат. І рукола так в мене і не зійшла, ось тут я її садовила, взагалі нема, видно, чи сімена такі, не знаю. Так, це салат, ось ми можемо бачити, так, і далі знову редисочка. І що ще я зробила? Я посадила сімена на розсаду. Томати, биче серце рожеве, далі томат апельсин жовтенький, далі капусту посадила двох видів, ранню і ультраранню, бо далі в нас жара і капуста, ну, в мене, наприклад, вона не росте довго. Перець, подарок Молдови, далі солодкий ще перчик, колобок називається, далі баранячий ріг, баклажанчики, два рядочка. Ось так я посадила, вчора полила, треба буде ще сьогодні полити. Ось подивіться, будь ласка, цибулька моя вже ось така кущовочка вже виросла. Так, далі ось у мене дар Заволжя, також рожевий, мені він дуже подобається, він такий солоденький. Так, далі загадка, якийсь томат посадила, червоний на закрутку. І томат колгоспниця, також він мені дуже подобається. Я його також посадила. Він детермінантний, невисокорослий і в нього гарні врожаї він дає. Це вже перевірено в тому році. Отже, ось така тепличка вже в мене на даний час. Ми перенеслися на другий поверх нашого будинку, де я, можливо, пам'ятаєте, можливо, ви дивилися відео, де я знімала е, перше своє відео про виноград. Ось ви можете бачити, який він в мене вже виріс. Ось такі пагінці, гілочки, бачимо, так, сформувалися вже. Він досить різний, є такий волохатий листочок, ось вони однакові, прям зразу видно. Є такі блищаві листочки, які дуже виблискують. Є ось такі листочки, це також ось блищавий такий. А ось якісь білі покриті такі Невеличким теж, ну, такою ворсою. Тобто виноград одразу видно, що різних сортів. А ось є такий, ось, бачите, матовий колір листочка. Ось якщо їх порівняти, да, то ось дійсно вони різні. Отже, ось вони у мене отак і ростуть. Ще є декілька таких, які тільки ось, ну, пускають ще корінчик. Так, сподіваюсь, вам видно. Камера сфокусується трошки. Ось корінчик. Так. Ще трошечки почекаю і посаджу. Так, це фуксія в мене, ось вона, бачите, в кашпо буду потім висаджувати. Ну, ще нехай трошечки погода налагодиться, щоб було сонечко, і потім вже повисаджую в кашпо і відправлю, напевно, поки що в тепличку попідвішую. Ось вже пітунька моя, подивіться, будь ласка, це біленька. Так, це ось така також гарна. Сподіваюсь, вам колір трошки передасться, хоч трошечки. Так, ось така гарнюнька. Всі вони різні. Ось також якась буде скоро квітнути, ось можу вам показати. Так, і хочу показати свою розсаду. А, ще ось покажу вам, значить, з цього краю це в мене гіпсофіли, ось вони. А це мімози. Також ось посадили. Так, і тут так само в мене гіпсофіли ростуть, гіпсофіли. Так, зараз ми глянемо. Так, да. Міраж. Гіпсофіл, міраж. Так, і е, мімоза. Це мої перчики. Ось хочу вам показати. Зараз це лампи досвідчую, коли е, сонечка дуже-дуже мало або взагалі немає. Були у нас дощі. Ось сьогодні, наприклад, в нас восьме квітня, от сьогодні сонечко нас порадувало, а так були дощі. Всю ніч знову ж таки дощ, на город не вийдеш. Ось показую, так, перчик, ось він в мене сходить. Ще ось такий помідорчик маленький і ось мої помідорки. Садила помідорки я, е, називаються е, ультраранні також, детермінантні. Е, Ольга еф один. Не знаю, які вони, ну, спробую виростити і потім вже подивимося на результат. Ось, бачите, так?
Такі в мене помідорки. Вони, до речі, в мене були в таких ось стаканчиках спочатку, це сто грамові стаканчики, а потім я їх вже пересадила в двісті грамові ось такі стаканчики. Тобто вже вони в мене ще раз пересаджені, тому що ростуть і їм треба місце, ось бачите, так? Значить, і капусточка моя, зараз я вам покажу, невеличка, чотири кустика. Ой, отак зараз. О. Е, взійшло тільки, ну нічого, в тепличці насіяла, тож будуть іще. Тут квіти я посіяла нещодавно, сальвію посіяла, е, настурцію посіяла. Буду також, знову ж таки, пробувати їх вирощувати. Отже, бачите, да? Значить, тут перчик, він ще сходить, потім е, буду вже його пікірувати. Е, знаю, що він не дуже любить пікіровку, але е, ну, іншого виходу нема для того, щоб все помістилося. На жаль, віконечко одне у мене таке на південь виходить. Всі інші то на схід, то на захід, є північні вікна, а ось, на жаль, південних вікон дуже мало. Але місце от зараз є, і тому, е, значить, будемо садити. Садила я також е, баклажани, але вони в мене жодного не взійшло. Або сімена такі, бо я потім розривала, але, на жаль, нічого не було. Саджала я дев'ятого березня, ну, вчора провела ревізію, на жаль, нема, тому поприбирала. А ось пітуньки також в мене росли в таких. Спочатку росли в таких стаканчиках, ось таких маленьких. Потім я їх пофасувала, попікірувала ось такі сто грамові. І зараз деяка пітунька, яка починала вже жовтіти, я їх пересадила в більші ще стаканчики. Так, і ось, дивлюся, також буде квітнути. Не знаю, який буде колір, подивлюсь. Але для кашпо вже квіти, в принципі, готові. Отже, всім дякую. Якщо є якісь, можливо, питання, можливо, поради мені, обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Можливо, є е, якісь там побажання або ще щось. Отже, всім дякую, хто переглядає моє відео. Всього вам найкращого. Слава Україні! Все буде добре і мир на землі!